Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За главою Офісу президента прийшли в маєток. Генерал викрив кротів, піар не допоможе, повний крах. Адже остання зустріч Єрмака з американськими експертами у Вашингтоні була організована лобістами і не має ніякого відношення до власного бажання експертів зустрічатися з Єрмаком. Пише Андрій Дзиндзя. Для Офісу президента Єрмака важливо створити образ, що його поважають, слухають, зустрічаються, потискають руку і так далі. За сайтом Офісу президента, зокрема, у зустрічі взяли участь експосол С Ш А в Україні, віце-президент із питань Європи та Росії в Інституті миру Вільям Тейлор, директор Євразійського центру при Atlantic Council, колишній посол С Ш А в Україні Джон Гербц. На базі даних Мін'юсту С Ш А ФАРА вказаний договір між Зеленським та лобістами. Згідно контракту, лобісти організували зустріч з Atlantic Council і, зокрема, з Джонсом Гербцом, який, власне, і зустрівся з Єрмаком. А відставні американські посли заробляють на тому, що торгують власним обличчям на різних заходах. Будь-який Єрмак може купити собі послів та зустрітися, що потім на телемарафоні. Це нагадує Шарія, який купляв привітання від зірок. Далі пише Зоя Казанжи, волонтерка-активістка в Офісі президента, який очолює сумнозвісний і всюди сушний Єрмак. Радниками, уповноваженими президента та його офісу голови працює майже вісім десятків людей. У Єрмака вчетверо більше радників, ніж у Зеленського. А ті люди, які представляють державу і не вилізають із єдиного марафону, чомусь мають статус позаштатних радників. Як зручно, на все впливають, ні за що не відповідають. А ще так звані люди Єрмака делеговані в різні держструктури, там керують. А сам Єрмак дозволяє собі писати листи, давати доручення прем'єр-міністру, публікувати програмні статті, представляти державу на важливих міжнародних перемовинах, контролювати телеканали і так далі. Історія про те, як начальник скріпок став головним в Україні, у першому коментарі. Там лінк на текст руху «Чесно» на Українській правді з картинками і фактами. Оприлюднення єдине, що нам залишається, хоча їх то все даруйте до сраки. В той же час, за даними телеграм-каналу, за Єрмаком таки можуть прийти. Офісне мишеня, телеграм-канал, який веде один із анонімних чиновників Офісу президента, пише: Зеленський разом із Залужним та союзниками вирішили: обшуки, тотальна обвала і відставка. Це ж стосуватиметься Єрмака. За ним прийдуть обшук, підозра, арешт, ультиматуми поставлені дуже і дуже жорсткі. Розмови про Майдан три лише підтверджують, у президента не залишилося вибору. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.